Як підняти охоплення в Instagram всього за $1 в день?
Заходите в рекламний кабінет і натискаєте «Створити рекламну кампанію з ціллю впізнаваність». Так, називаєте, наприклад, охоплення тест. Натиснете далі. Максимальне охоплення. І натискаєте «Підписники». Тут дивитесь, щоб була ваша сторінка Facebook, ставите бюджет $1 на день. Вибираєте аудиторію своїх підписників. Ось вони мої підписники. Тут прибираємо. І в місцях розміщення вибираємо тільки Instagram. Тиснемо далі. Використовувати наявний допис. Ось тут. Вибрати допис. Наприклад, я беру цей. Тисну продовжити. Все, підтягнувся мій останній допис. Тиснемо опублікувати. Все готово. Вашу рекламу побачать ваші підписники.
Це статистика мого допису до запуску реклами. Було 662 охоплення, 24 збереження. Після того, як я відкрутила $6, 44 збереження і 1835 охоплення. Я запускала тільки на Україну і на підписників. Якби запускала на весь світ, було б більше. Підписуйтесь на мій канал, тут все про рекламу і просування Instagram і Facebook.